Поезії Олени Теліги виконує Баранюк Віталіна. Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покривають плач. Ти, зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг? Здається, буде свято? Заквітли квіти? Зараз чи давно? Ой, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа, без крила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко до дна. Як ми можемо жити, сміятись і дихать? Як могли ми чекати, не битись, а спать в ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо ви збиралися вмерти у 6:25? І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі. А тепер наші душі і топчуть, і ранять ваші кроки останні по зимній землі. А тепер в кожній серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І мов гімн урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох імен нерозривне злиття. Над могилою вашою тиша і спокій, та по рідному краю зловіщі вогні. І піти по слідах ваших скошених кроків рвучко тягнуться сотні окрилених ніг. Відпочинеш і підеш знову. Що ж, заходь до мого дому, щоб вином моїм рубіновим затопити дорожню втому. Гостре щастя раптовим блиском мою душу до дна пропалить. Не чужий ти, а свій і близький. Це ж на тебе я так чекала. В день звичайний розквітне свято, мов бузок запашний у січні, і кохання легке й крилате я запрагну змінить у вічність. Ти відходиш же? Що ж, не плачу, не сумуй і ти, подорожній. Хтось незнаний нам шлях призначив, і покинуть його не можна. Біль зламаю, а сльози витру зимну ніч на твої дороги. Тільки сміх мій весняним вітром буде бігти тобі навздогін.
Догоряє, попеліє дивне щастя. Зажурився день, замріяний і млистий, а думки мої натхнені та квітчасті опадають вересневим жовтим листям. Ось пішов собі звичайний подорожній. Більш нічого, навіть плакати не смію, тільки в душу безборонну і порожню сум летить непереможним чорним змієм. Прийдуть люди не чужі, не випадкові, буду жити і сміятися, як досі, хоч життя мого весняну світлу повінь надпила у перший раз холодна осінь. Ох, чому ж це серце б'ється молотом, а уста мої розквітла китиця? І чому це полум'ям і золотом кожна річ у моїй кімнаті світиться? Повернувся, хоч тебе й не кликала, а слідом весна моя заблукана, і згоряють у вогні великому всі закони, що були розлукою. Знову осінь утікає злякано, під травневою рясною зливою. Перший раз сьогодні я заплакала. Не сміюся, бо така щаслива я. Залишайся, щастя вип'ю келихом. Однаково, чи своє, чи вкрадене, буде шлях тобі без мене скелистим, а життя моє без тебе зрадою. І я руці, що била, не пробачу. Не для мене переможний бич. Знаю дно, не каюсь я, не плачу, ні зітхань не маю, ні злоби. Тільки все у гордість замінила, що тобою дихало й цвіло, а її тверда й холодна сила придушила тепле джерело. Але навіть за твою шпіцеруту стріл затрутих я тобі не шлю, бо не вмію заміняти в отруту відгоріле соняшне люблю. Отак, я знаю, нам не до лиця з мечем в руках і з блискавками гніву, військовим кроком, з поглядом ловця, іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристань, тиха і ясна, де кораблями ваші збиті крила, не лев, а діва наш відвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила.
Та ледве з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, спиває ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги. І рвуться пальці довгі і стрункі, роздерти звички, мов старі катари, щоб взяти зброю з вашої руки і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та тільки меч, блискучий і дзвінкий, відчує знову ваш рішучий дотик, нам час розгорне звиклі сторінки, любов і пристрасть, ніжність і турботи. Це буде так. В осінній день прозорий перейдемо ми на свої дороги. Тяжке змагання наші душі зоре, щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожний кущ і камінь у ті хвилини, гострі і щасливі. Подумать тільки, наші села і люди, а завтра прийдемо до свого міста. Захоплять владно зголоднілі груди своє повітря, тепле та іскристе. Та звідкись сум зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце у крижаний протяг. Усе нове, і до старої вишні не вийде мати радісно напроти. Душа з розбігу стане на сторожі, щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, а щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня. Чекає все – і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любові межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.